Тішимося, да? Ну, блін. Ух ти, йо. Видів? Ех! Так, Назар нам щось привіз. Що? А, мерву. Хе, що це за диво? Стоп. Що це знайома мерва?
Стоп, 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 зараз Кулаков підійде.
Це знайома мерва мені, блін.
А, Юрій Сергійович, ви вже тут стоїте.
Назар.
Я вас в курсі не впізнав, добрий день.
Вітаю. Це, видимо, мерва з воскопреса В П К один. Я так бачу по структурі і по цьому, бачите, на...
Юрій Сергійович, а ви...
Чоловік гарненько попрацював.
А, а, ви, а ви що думали, ви тут зараз всю мирову Україну от пресуєте, я вам не буду привозити?
Ну це, це...
От, з вашого?
А, а це з мого, да?
Серйозно з вашого?
Ну, от я зразу сказав, бачите.
Чоловік, дивіться, оце один оцей, оцей другий. Значить, чоловік е- вже чотири роки вашим воскопресом пользується.
Ну, дивіться, ну. Ага.
Оце, оце і є мерва.
Ну, я зразу сказав, звідки це воно взялося.
Бачите?
Воно...
Ще щось тут трошки є.
Та тут, ну, відсотки чотири, ну, п'ять.
От тако.
Все.
Але, але ні, це, це перга, це перга, це перга, бачите?
Та ні, це, це перга, перга, перга. Все.
Перга, чиста перга, зараз я буду їсти.
Та, не треба.
А.
<laughs> Блін.
О.
Панове.
Класно.
Що ви з нас тішите?
Перга з воскопреса Кулакова.
Ой, да, забави маємо, та й все.
Ну, коротше, така от е, цей. Це просто якщо люди думають, що там щось прес не то, але дзвонили до мене відомі блогери, я не буду називати, щоб не.
Так.
Ну, вдруг, вдруг обідяться, що ми їх тут згадали.
Ага.
<laughs> Дзвонили відомі блогери і е, питалися думки про ваш прес.
Ну, нехай.
Хочуть, хочуть. Що, панство, привезли ми до Кулакова віск, а Кулаков нам дав.
Можна я тут відкрию? Закрию трохи.
Юрій Сергійович, ми відео знімаємо.
Звичайно. А тут сонце в очі лупить.
<laughs> Все нормально. Е, отак, коротше, у нас така обстановочка, така атмосфера, значить, тік- тіктошні отакі моменти ми всі продумали. Значить, дивіться, коротше, буде семінар Юрія Сергійовича Кулакова. Чи як це правильно назвати? Чи семінар, чи зустріч? Коротше, ви особисто можете приїхати, привітатися з Юрієм Сергійовичем Кулаковим. Значить, в місті Полонне є такий, таке кафе Полонне, Полонне Ленд, це такий комплекс цілий. А Юрій Сергійович там буде робити вам свою шикарнішу просто доповідь.
Ну, це доповідь назвати буде. Ну, таке діло. Я хотів би спочатку, та так як це у нас практикується вперше на такому рівні, ну от, бували другі виступи других виробників, але такі, як зі мною буде зустріч, я хотів би спочатку дати основи, основи восковиробництва.
Восковиробництво, а потім воскопереробка.
І воскопереробки. Що, що таке воскосировина, що воно добувається, що таке основа і так далі. Якими способами можна це все зробити, якими способами можна це все очистити, як довести віск сировину до воску, здатно для, для бджільництва. Тому що для бджільництва, для бджіл треба робити вощину. І я, я вважаю, що вощина повинна бути Просто з бджолиного воску. Не еко, не супер, не де, не де, не де. Просто вощина з натурального бджолиного воску. Бджолиного воску.
От так. Тому такий невеличкий анонс. Е, значить, буде сім тем. Сім тем, які будуть там обговорені. Е, одна із тих тем е, буде така тема інкогніто, яка не буде стосуватися восковиробництва, воскопереробки. Буде інша дуже цікава тема, яка вам дасть не то, що багато.
Ні, чого, давай може скажемо, що це за тема, конечно.
Скажемо? А як же ж тіктоки, ютуб. Ну ладно, кажіть.
Та ладно, що там скривати?
<laughs>
Якщо цікаво комусь знати виробництво, як добувається бджолина отрута, я можу це все діло досконально розказати. Чому? Тому що я її добував, я, отрим... я був на цих самих перших курсах в Україні. Ось з тих курсів лишилося живих чоловік п'ять, а було чоловік двадцять з лишнім. Чому? Тому що не дотримувалися техніки безпеки.
Ну і кандидатська дисертація у вас не дописана, но є.
Ну, да. Я, я не захотів займатися цим питанням далі.
Да.
Там сім'я, діти, там робота і так далі. У мене не було часу.
Ну, понятно, в науку не було часу де, но є по яду гарна робота, Юрій Сергійович вам її представить.
Да. Які повинні бути прилади і так далі, де їх взяти і як їх зробити.
Да, тому двадцять третє листопада, це субота, місто Полонне, Полонне Ленд. Е, приїжджайте. Якусь, я думав, типу, реєстраційну форму зробити, але я думаю, що тут, коротше, напливом. Хто хоче, приходьте. Е, вхід п'ятсот гривень з чоловіка. Унікальна можливість за п'ятсот гривень почути те, що вам може дати заробітку там, ну, на, на мільйони гривень в перспективі.
Ну, не будемо казати, мільйони.
Ну, серйозно, якщо людина захоче займатися.
Серйозні основи ми дамо.
Да. Тому е, і ще такий момент.
Саме основи.
Значить, е, в даному, в даному випадку спіонерити не вийде. Тобто ті, хто прийшли, почули вживу, ті будуть то все діло чути і знати. Е, бо в Ютубі ми виложимо просто сам факт цієї зустрічі. Ніякої детальної інформації в Ютуб з тої зустрічі не попаде. От і все. Тому що дуже багато речей є, які не можна просто так людям давати. Треба, щоб вони цього хотіли. Тому Полонне Ленд, двадцять третє листопада, субота. На котру годину? Давайте зробимо на десяту годину.
На десяту.
На десяту годину. Приїжджайте.
Попрацюємо плідно.
Придбати. Хочуть придбати.
Ну, хай ми зараз зробимо, будемо реалізовувати.
І, і відомі, і дуже-дуже-дуже багато там підписників. Дуже багато.
Ой, в мене там є один, один.
В разів п'ять більше, ніж у мене.
Я покажу тобі того блогера. Цікаво, я не знаю, хто він такий, ну мені цікаво було знати. Ну, вроді людина щось знає. Питається аналізувати. Ну, з, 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 мабуть, з своїх знань. Питається щось критикувати. Ну, знаєте.
Ну таких там багато є. Коротше, Юрій Сергійович, ще ми вам привезли.
Да.
Ні, це ми собі привезли.
Що? Каву, да?
Це пружини на машину. <laughs> Це треба наперед пружини поставити. Юрій Сергійович, ну ми, понятно, ми привезли віск.
Да, да, да.
Віск різний, ви знаєте, що.
Да, да.
Е, ось такий от віск. От нате, пощупайте.
Ну, вот, вот. А, ну то все, отличный воск.
Тобто, от такий, ну це воск, я його провіряв разів п'ять.
О, да, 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 нормально, добре, да.
Тут ще от такий воск.
Так. Я вибачаю, там зайнято, а потім зараз то все вигрузив.
Коротше, є воск, да, то есть нормально це.
Є, да, да, да.
А от що вам тут таке привезли? Бо бачу, ми зайшли зразу від...
А це з Бердичева привезли. Сьогодні перед вами годину. Дуже хотів вас побачити, з ними з вами побалакати.
З Бердичева, да?
Перед... Да, з Бердичева. В Бердичеві, наскільки я знаю, основна вощина з Могильов-Подольська. Все. Так що, да.
От така от вощинка. Це?
От дивіться, от. Ні, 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 он, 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 кусок інтересний.
А ну я залізу.
Тут десь знизу він, він хотів здавати, не, не, не здавати.
О!
Ну, покритий матовою пленкою, людина старалась, ви, вийшла.
Ні, ну тут видно, що да.
Та ні, нормально. Все, короче говоря. А, а, а во, во.
А от до цього кусочка в мене от питання є.
Оце він каже, це забрусовий воск. Кажу, шановний чоловіче, на сонці перед ділом випливає парафіном.
А можна я розламаю його?
Ну, звичайно. Га?
Як, як Юрій Сергійович.
Ні, ну, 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 вагу зламай, на тобі таку. Я розумію, що вона гахне. Ну, ну, а ну на, я старий слабий.
А ну, а ну розбий.
Ну.
Це у вас не сокира, це у вас.
Колун. Ох, я.
Ой, все ціле?
Да.
Все, Кулаков цілий, значить відео буде далі.
Ну от вам, бачите. Це в нього вийшло на сонці. Фу, блін. Знов я я кидаюсь воском.
Це ж пиздос.
Ну, не надо так. Заряд, ну, смотрит. Та ні. Фу.
Це будуть гарні окопні свічки.
Це, о, це зразу от туди. Це, це, от те місце.
Це, це будуть гарні.
Воно у мене наповняється, спорожнюється. Наповняється, спорожнюється.
Це будуть гарні окопні свічки.
Я людині поміняв вощину і сказав більше, краще приїжджай сюди.
Юрій Сергійович, давайте, давайте фотку замутимо.
Яку?
О, тримайте.
Ну, що? А, це, до речі, чоловік
Фотка, нормально це? Це, це, це ми заставку так робимо, а ви таку ключа тримайте.
привіз ще, ще, а, цікавий ключ у мене є.
Є, все, це заставка так робить.
Знаєш, знаєш, як я його називаю?
Як?
Єврейський ключ.
Єврейський?
Да. Колись вони перші появились, я і так люблю цей ключ, просто страшенно. А, на всі случаї життя. Зараз піду крана робити там одно. Ну треба, ви тут поки побачите.
Ну, ми зараз будемо розгружати, да. Так що по воскопресах, Юрій Сергійович, я вам е, хотів зробити один маленький сюрприз. Я вам зараз зроблю. Коротше, е, отой чоловік, який вам е, вже присилав свій воскопрес, да, він, коротше, не витримав.
А, син загнутий.
Каже, я ним пользуватись не вмію. Каже, і прислав його мені.
Так.
І в мене зараз той воскопрес. Я б хотів би, щоб ми з вами зробили той тест.
Ну.
Е, тільки ну я цей раз його не.
Давайте вже не сьогодні, приїде якийсь день, де назначимо.
Ну, в мене його зараз з собою немає, тому що ми запакувались воском.
А, о, добре.
Е, слідуючий раз я його привожу, той воскопрес.
Саме той, той прес привозьте.
Іменно той воскопрес.
Да.
З усіма мінусами, плюсами, які там є, все ми покажемо.
Да, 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 да.
Е, і у вас є парова воскотопка?
Ні.
Немає. Е, я візьму ще парову воскотопку, у мене є.
Ну.
Ну, така в мене там на тридцять літрів є е, воскотопочка. Я візьму ще її, і ми тут зробимо такий батл воскопрес і воскотопка.
Це ми вип'ємо не одну чарку чаю.
Ну, ми людям просто покажемо, яка річ. Це не то, щоб...
Ну, це час треба.
Да, ми е, нікого не будемо там дискредитувати чи ще щось всі цей, бо парова воскотопка вона не для пресування, але ми просто покажемо з використанням пресу Кулакова, наскільки більше можна отримати воску.
Ну. Правильно, для цього ми і робимо.
Да.
Всі технології по добуванню воску працюють, але один дає більше, другий дає менше. Ну, таке було.
А у вас немає тут якоїсь капки мерви, щоб ось тут ваша пресована мерва?
Ні, Мирону привезли мені сьогодні миру, прислали з Лозової. Можу показати.
А, а, ну таку, щоб тільки.
Ну це, це таки не тут.
Е...
Ну беремо ящик і несемо туди.
Ну давайте я ящика, да. Ідемо, Аня, не виключай камери. О. Так, ми зараз підемо, щоб просто порівняти, да? От для людей вже закидушки. Оце то в мішках, оце все, оце.
Це з Лозової мені, я сьогодні отримав.
Ну, я в Лозову вашу вощину вже відправляв разів десять. Там є люди, які почали брати регулярно вашу вощину.
Там випадок був цікавий. Він отримав вощину і вночі вона в машині стояла. І тут зібралася бригада. Ну вже ж оцінювати, ж треба знати, що воно таке. Відкриває машину, а туди запах і тишина. Все, о, ось вони прислали мені якраз.
Ну, да. Добрий день!
Да, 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 да.
Добрий.
А от дивіться.
О, це ви загружаєте мішечки? Загружаєте?
Да?
О, зараз знімемо, як загружає.
Дивіться, о, от мерву чоловік прислав. А, вот, вот вона. Уже, ай, блін, розв'язаний мішок.
Та просто достаньте таку от.
От дивіться різниця. От мерва після парової воскотопки, а це після преси Кулакова.
А це після преса Кулакова.
Ну це мій, да. А дивіться, тут взяв докупи, і воно тримається.
Дивіться. А в мене не тримається.
А там та ні.
Ех, в мене не тримається, коротше, кубки.
А. Як колись казав Іван Доскач, от тут чоловік кумедний. Поїхав в Польщу гендлювати, а там була Апімондія. І він е, чисто случайно поставив. Ну тоді часи, років двадцять п'ять назад, мед виставився, ну, ради інтересу. І, а мед з Поліської зони, там все-таки може бути. Мед займає перше місце. Це він мені розказував, давно, давно було. Він ж забув за це все, я йому недавно нагадав. Каже, це то пан привез, де то пан такое взяв? А Іван хлопець з юмором таким. То є мед з України, а не польське гумно. Боже мой.
Так, Анічка, давай подивимося, як тут загружають.
Так таке. Ну от. Да.
Так, ви нам повідаєте той страшний секрет, за який всі мені пишуть в коментарі?
Да.
А як то каже, ви таке робите, що звідти стільки воску виходить?
Можна показати, он, бачите.
Дивіться, секрет насправді воскопресів Кулакова заключається в тому, він е, в цей апарат подає, споч...
Роздуває кокон.
подає спочатку воск, Потім <laughs> мерву.
Назар, ну ми прикалуємося, ну, будь ласка. Розказуй, як воно є.
Ні, ну насправді дивіться, можна показати середину цю систему?
Ну, звісно, можна.
Аничка, іди сюди.
Тут все показується.
Е, значить, е, ось така от тут дробілка. От тут взагалі нічого геніально сложного нема.
Нічого.
От такі от тут а, ці колишки.
Йожик там такий, да і все.
Йожик, да, бачите, який йожик?
Обережно, бо пальці там чикнути мені.
А я пальці звідти достав.
Ага, добре.
Е, всередині, значить, мотор у вас приблизно десь на, на тисяч...
Ну, полтора кіловата, полтори тисячі оборотів.
Півтори тисячі оборотів мотор.
Три тисячі оборотів на шкілу.
Е...
У два рази.
Коротше, нічого сложного. І оце перебиває його в таку оцей. Значить, яке воно виходить в результаті? От таке воно, от, боже, яке воно.
Отаке воно повинно бути.
Оп.
Кокон розбитий.
Оп, бачите, спресовується.
Ну, як тобі?
Так, і ви загружаєте туди десь по півтора-два кілограма мішечок, типу скільки?
Та по-різному буває.
Ну, у вас сколько? Да, килограмм, не больше.
Десь десь так, грама два.
Ну, то десь, да, два, два, ну, яка ціна?
Да, не больше.
Коротше, в один прес великий загружається грам до тридцяти кілограм.
До тридцяти кілограм.
двадцять вісім-тридцять кілограм. Як, як втрамбуєш?
І от такого шух-, шухлю, коротше, складна фізична робота. Люди впахують. Е,
Наличие интеллекта необходимо.
да, наличие інтелекту необхідно. У мене зразу руки стали липкі від цього.
До речі, да. Ну, від воску, да, да.
Да. Від того в мене не були, а це зразу.
А це...
Так, окей. Тому, е, ну а це вже
Оце таке кидається.
відпрацьовки, да?
Да, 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 да. Там частина теж прислали після мого воскопреса з Ніколаєм Івановичем грали, побачив, що воно таке, викинув, да?
Да.
Ніколай, де воно?
Ні, тут є воск ще.
У відрі.
Тут є воск.
Я его туда.
Тут, бачите, тут взагалі суш натурально.
Ага.
Я повесил.
Тут, звісно, що воск є.
Ну це тут різне. Головне, що люди наверх кидають, є такі клоуни, наверх кидають нормальну мерву, а вниз, де воно, Ніколай Іванович?
А на низ херню.
Коль.
Сейчас, сейчас.
Так, ну, <clears throat> поки Юрій Сергійович шукає.
Вот, да, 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 да.
От ми бачимо,
А я вижу.
Вот, вот, дело дырка, я тут вот.
звідси вийшла основа, бачите, тут немає всередині вже вощинки.
А, вот это. О, диви.
Бачите, вийшла основа.
І от прислали після мого воскопресу. Ну ми зразу викинули сюди. Ось воно, бачите.
Пресоване, да?
Так, після В П К один.
Да, уже после пресса. После пресса.
Потому що після В П К три, от ми що виходить. Ми показували, так?
Ну вот она даже тут, вот смотри.
Да.
Оце після В П К три.
Вот ее даже тоже видно, вот это тоже после пресса. Вот,
Ну я бачу, що
Це
вот есть.
воно це.
написано нашого воскопресу.
Да то полмешка было, я сюда высыпал.
Да. Це треба зразу у відро і викинути.
А це після В П К три. Ну тут вже взагалі нічого
Не-не-не, там уже перемешано.
А, це вже перемішано, ну ладно.
нема. Тут вже навіть запаху воску немає.
Ну от, це після В П К три. Все.
Просто сухе.
Це паливо.
Ну блін, зато горить хорошо, да?
Шикарне паливо. Так, ну добренько, ви йдіть важте, а я пішов своїм любимим ключом крутить гайки.
Коротше, да, Юрій Сергійович іде працювати, а ми це. Так що, друзі, хто там питався, от вам Юрій Сергійович показав страшний секрет. Бо всі, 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 всі думали, гадали, як же ж той Кулаков перебиває, бо нікого не було.
Хочете курси влаштуємо, хочете наукове Влаштуємо. Ай, ну я знаю.
Коротше,
Оцей, оцей прес дуже вигідний для тих, хто має п'ятсот сімей, тисячу і вище. Якщо перерахувати те, що вони здають на вощину, то вони, оцей прес окупається, якщо переробити чотири тонни, ні, три тонни суші переробляється і міняється на вощину. три тонни суші. Або п'ять тонн мерви. Переробляється на вощину, реалізовується. Тобто скільки тут робити треба, не знаю. За неділю можна переробити тонну.
за тиждень.
За тиждень, так.
Всього на все.
Це не промисловий дуже великий прес, це такий середній потужності прес. Я можу зробити великий, але не треба мені того.
Ні, ну вибачте, тонна, тонна мерви за тиждень, да?
Так.
Тонна мерви за тиждень. З тонни мерви ми получимо плюс-мінус триста п'ятдесят чотириста кілограмів воску.
Ніякі. шістсот.
шістсот кілограмів воску.
шістсот, шістсот п'ятдесят.
шістсот, шістсот, ну хай даже шістсот кілограмів воску ми получимо. Це...
Суш.
А, слушай.
А, суш, суші. Хай ми получимо шістсот по двісті п'ятдесят гривень, якщо по тій ціні, по якій ми купляємо, це е, сто дев'ятсот.
Суші, суші. Що на, на вощину? А вощина в мене по шістсот гривень. Помножить на чотириста.
Почекайте, по ши-, по шістсот гривень вощина?
А?
По чотириста.
Ши-, по чотириста. шістсот помножить на чотириста.
О, ну то вже ті гроші.
двісті сорок тисяч.
двісті сорок тисяч.
Все. Комплекс стоїть чуть-чуть дорожче.
Чуть-чуть, це за тиждень, за тиждень двісті сорок тисяч, коротше.
Ну, це десь триста. Да.
Якщо вощиною, якщо воском сто п'ятдесят.
За... Да, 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 да. А ви будете робити?
Ні, що, що Юрій Сергійович, сто, сто кілограм.
Що?
А, ну да, сто кілограм це двадцять п'ять тисяч, все правильно.
Ну да, да. Все.
Да.
Отак.
Плотничком.
Це тона мерви, тона, ой, тона суші двісті сорок тисяч. Якщо ви переробляєте чотири тони, це мільйон, грубо говоря. А комплекс стоїть триста п'ятдесят чи триста шістдесят тисяч на, на сьогоднішній день.
Ну да.
Чи, а я, я вже треба порахувати.
Ну да. Тобто за місяць воно, коротше, відбивається при постійних нагрузках.
На раз. Да? За місяць відбивається.
Ну да, і ще плюс остається паливо у вас хороше.
А паливо шикарне. А, або добриво не без калію.
Да. Тобто або добриво, або паливо.
Ф-, фосфорно-азотне добриво.
Добриво можете продати, паливо можете, хай там по символічній ціні, але можете продати. Тобто і там на бензин собі відбити.
Угу. Так, добре.
Все, Юрій Сергійович, ми йдемо розгружати, а ви йдіть за-, запаковувати.
Так, а я поліз, да, в мене тут свої справи. О, я в ліфт опущу зараз.
Ліфт опустить. Все, ну а ви е, не ждіть, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Е, ну і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. І кожного разу будемо дедалі більше, більше і більше показувати вам тих речей, які допоможуть вам краще вести ваше пасічницьке господарство. Всім гарного дня!